Е, Що вас мотивувало вступити до армії?
Справа в тому, що я починав свою військову службу ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тобто ще задовго до е, розпаду, так скажемо, Радянського Союзу. Я е, в свій час став кадровим офіцером, але потім під, е, ну, е, з часом е, я звільнився. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я залишив військову службу, працював е, цивільним, але коли постало питання захисту держави, коли почалася повномасштабна війна, я як офіцер, я не міг стояти е, осторонь того, що відбувається, тому що, ну, наприклад, як можуть воювати люди, які ніколи не служили в армії, вони захищають свою країну, а я кадровий офіцер, який отримав військову освіту, і буду сидіти осторонь і чекати, поки вони там щось зроблять. Я цього просто, ну, і морально, і етично я не міг цього допустити.
Е, Які найбільші виклики ви зустрічали під час війни?
Мабуть, найбільший виклик під час війни – це мій вік. Справа в тому, що я, скажімо, другий етап своєї військової служби я розпочав уже у віці п'ятдесяти восьми років і, ну, скажімо, в такому віці досить складно вже за фізичними кондиціями виконувати певні обов'язки, наприклад, вихід на позиції там і так далі, і тому подібне. Але незважаючи на це, в мене були виходи якраз і на ноль. Я е, досить часто виводив людей, тому що я був замкомандира батальйону. Е, от, і мені приходилося просто проводити ротацію, тобто виїжджати безпосередньо майже на лінію, скажімо так, не завжди, ну, поблизу лінії е, фронту. І, наприклад, хлопці виходили на позиції, а зміну я чекав, ми завантажувалися. Ну, то це повинно було, мабуть, найбільший виклик – це мій вік, тому що недостатньо вже в такому віці фізичних кондицій.
А в які моменти ви відчували гордість?
Гордість я відчував в ті моменти, коли хлопці до мене приходили і говорили мені: дякуємо за те, що ви допомогли вирішити якісь інколи побутові проблеми, інколи якісь чисто психологічні моменти. Тому що, наприклад, коли я приїжджав зачитувати бойове розпорядження, довести до людини необхідність вийти на позиції, це досить складно. Люди, людям властиво боятися. І багато людей, ну от вони знають, що вони майже, ну, скажімо, ідуть, вони не знають, повернуться чи не повернуться. А от коли я пояснював їм ситуацію, коли розповідав, де знаходиться противник, наприклад, що їм там в певній мірі нічого не загрожує, або пояснював, що от будьте уважні в тому, в тому питанні, і коли вони верталися з бойових, вони до мене підходили і говорили: Володимирович, ми вам дякуємо.
Які поради ви б могли б дати тим, хто хоче вступити в З С У?
Ну, тут мені важко сказати, які поради. У кожного свій вибір, кожна людина повинна. Я не можу порадити, там, що ідіть, не ідіть, мені це важко зробити, але порада одна: будьте патріотами своєї держави.
А які важливі уроки ви засвоїли під час війни?
Саме, мабуть, урок – це те, що повинно бачити в будь-якій людині людину. Тобто розуміти, що цій людині притаманні якісь страхи, якісь фобії, якісь е, свої нюанси в поведінці. Кожна людина різна. Я вам скажу більше того, в мене були люди, які е, ну, досить так е, активно вживали алкоголь, але е, при виконанні, наприклад, е, службових обов'язків, коли вони виходили там на позиції, все, це досить, досить так, ну, суворо контролювалося. От. І ці люди виконували свої обов'язки досить, ну, скажімо, не те, що на пристойному рівні, а на дуже якісному рівні. рівні. І тому, знаєте, люди різні, але перше за все треба бачити в людині людину.